Женька, все, спокійно. На столі лежав червоний
помідор.
Молодець. На столі лежав жовтий Да.
банан.
На столі лежав оранжева Да.
муку.
На столі лежав червоний
Муку.
На столі лежав червоний
банан.
На столі лежав червоний помідор. На столі лежав червоний
помідор.
На столі лежала оранжева. На столі лежала оранжева
муку.
Угу. На столі лежав жовтий
муку.
На столі лежав жовтий
банан.
На столі лежав жовтий
банан.
Все зібрав.